Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску. Формальне відношення чиновників до звернень громадян має відійти в минуле. Про це йшлося під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Держслужбовці Шостки довели свій професіоналізм на всеукраїнському конкурсі «Кращий державний службовець». На березі Десни розпочав свою роботу наметовий табір «Юність». За перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року смертність Шостці більш ніж вдвічі перевищила народжуваність. А от шлюбів зареєстровано в кілька разів більше, ніж розлучень. Більше десятьох сімей з Південного Сходу прибули до міста. Розпорядженням Миколи Ноги створений штаб, який займається наданням допомоги біженцям. Формальне відношення чиновників до звернень громадян має відійти в минуле. Ці та інші питання розглядались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
Першому півріччі поточного року реєстраційною службою Шосткинського міськрайонного управління юстиції зареєстровано сто чотири фізичних осіб-підприємців та десять новоутворених юридичних осіб. Припинило існування сто п'ятдесят дві фізичних осіб-підприємців та шістнадцять юридичних, повідомила Оксана Белясник, виконуюча обов'язки начальника реєстраційної служби. За звітний період в місті зареєстрована одна громадська організація «Народна самооборона Шостка», два осередки політичної партії та два статути територіальних громад.
Всього реєстраційною службою зареєстровано двадцять дев'ять громадських організацій. В реєстраційній службі управління юстиції станом на двадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року зареєстровано двісті шістдесят три структурних утворень, міських партій сто дев'яносто, районних сімдесят три та легалізовано двісті шістдесят вісім первинних осередків політичних партій, міських сто сімдесят п'ять, районних дев'яносто три.
Оксана Михайлівна також оприлюднила інформацію про приріст населення в Шостці. За її словами, за останні півроку по місту було зареєстровано двісті сімдесят три акти про народження та п'ятсот дев'яносто чотири про смерть. Шлюб уклали сто сімдесят чотири пари, розірвали тридцять вісім подружжя.
З них вісім за рішенням суду, тридцять за взаємною згодою подружжя, яке не має дітей до вісімнадцяти років. Проставлено відміток про розірвання шлюбу за рішенням суду сто три.
В Шостці збільшилась кількість сімей, що прибули з Донецької та Луганської областей, де зараз проходять бойові дії. В місті створений спеціальний штаб, щоб всіляко допомогти цим людям у скрутний для них час, повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
Таких семей больше десятка. Э, Распоряжением городского головы создан штаб, который занимается оказанием помощи семьям, которые попали вот в такое положение.
Э, В любое время можно обратиться к нам в исполком, э, два пятнадцать семьдесят девять телефон, и будем заниматься и работать с этими семьями.
Двох вагітних жінок з числа тих, що були змушені тимчасово переселитися з південного сходу України, поставили на облік в жіночу консультацію. В сфері медичного обслуговування для переселенців не буде ніяких проблем, запевнив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Я звертаюся до таких людей, які вимушені тимчасово переселитися в наш регіон, звертатися в медичні заклади. При потребі допомога буде надаватися, як зазвичай, за їх місцем проживання. Якщо будуть якісь проблеми, може, в кого яких документів нема, то що звертатися напряму в адміністрацію лікарні, щоб не було, щоб максимально можна було надати допомогу.
Допомога переселенцям з південного сходу має бути першочерговим завданням для всіх управлінь, установ, організацій. На цих людей, що потрапили в тяжкі життєві обставини, має бути звернена максимальна увага і опіка, дав вказівку чиновникам міський голова Микола Нога.
Хто тільки появився з цих районів, кинуть усе і зайнятися допомогою. Садик в садик устроїть. Житло теж будемо вирішувати, не постійне житло, не квартира, але дати можливість людині, щоб вона могла десь відпочивати і таке інше. Тобто, звертаю увагу всіх, абсолютно прийняв ці заходи для того, щоб допомогти цим сім'ям. Тому що вони знаходяться в надзвичайно складних умовах. І психологічна підтримка їх потрібна, і матеріальна.
дев'ятнадцятого червня завершили роботу пришкільні, профільні табори та табори праці і відпочинку. В них різними формами оздоровлення було охоплено більше як дві тисячі дітей, доповіла Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
двадцятого червня розпочали роботу наметові табори Центру естетичного виховання та станції юних туристів, в яких оздоровлюються на даний момент близько ста п'ятдесяти дітей. двадцять шостого червня відбудеться колегія управління освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, на якій за результатами перевірки міста Шостки буде слухатися питання стану превентивного виховання та профілактики правопорушень серед дітей та учнівської молоді.
В ході підготовки до осінньо-зимового періоду виконано поточного ремонту покрівель на площі три тисячі дев'яносто метрів квадратних, капітального на тисячу двісті п'ятдесят квадратних метрах, проінформував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний.
План на поточний тиждень п'ятсот квадратів по капітальному і більше сімсот квадратів по поточному ремонту. Також будівельні організації готують допомогу Червоному Хресту.
Формальне ставлення до звернень громадян з боку чиновників має зникнути як явище, а їх розгляд пришвидшитись, резюмував засідання Микола Нога.
То знаходиться якась зацепочка, коли людині можна сказати, що відсрочити якесь вирішення, на цьому діло закінчується. Вмісто, замість того, щоб зателефонувати, послати чоловіка, вивчити питання, що там робиться, і просто допомогти, і все. Ні, розтягуємо на два, на три етапи. Принеси бумагу, принеси справку. Прекращайте формальне відношення до звернень громадян. Це стосується абсолютно всіх.
Держслужбовці Шостки довели свій професіоналізм на всеукраїнському конкурсі «Кращий державний службовець». сімнадцятого червня відбувся другий тур змагань. Одним з кращих керівників області стала Валентина Радюк, завідувач сектору житлово-комунального господарства та будівництва Шосткинської райдержадміністрації. З призеркою спілкувалась Світлана Євменова.
двадцять третього червня відзначається День державного службовця України. Для пересічних громадян, котрі звертаються в органи місцевого самоврядування, чиновник уособлює владу. Тому з кожним роком зростають вимоги до професійного й освітнього рівня працівників держслужби. Саме з метою виявлення та заохочення співробітників, які успішно та ініціативно виконують службові обов'язки, проводиться всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець». Змагання проходять у двох номінаціях «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». Саме в першій номінації призеркою стала Валентина Радюк, завідувач сектором житлово-комунального господарства та будівництва Шосткинської райдержадміністрації.
Брало участь в обласному турі двадцять три особи і по керівникам дев'ятнадцять. Були якби окремі також номінації, це структури обласної державної адміністрації, ну я зрозуміла, що там тільки було два чоловіка, а уже по районним державним адміністраціям сімнадцять осіб.
Цього року учасники конкурсу виконували завдання з комплексного тестування на знання Конституції України, законодавства про державну службу, посадових обов'язків. На практиці демонструвались навики роботи на персональному комп'ютері. На обласному етапі держслужбовці готували слайд-презентації. Тему для доповіді Валентина Антонівна обирала дуже ретельно.
На співбесіду я вибрала тему «Зарубіжний досвід боротьби з корупцією. Приклади для України». Ну, я вважаю, що це, ну, дуже нагальна така тема, особливо якщо ми хочемо будувати нашу нову Україну, то взагалі починати треба з корупції.
Державний службовець – це нелегка праця, а керівник – це ще складніше, адже окрім професійних якостей він має бути високоморальною та патріотичною особистістю. Олена Небилиця, спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, запевняє, що працювати під керівництвом Валентини Антонівни дуже легко, адже вона завжди ділиться знаннями та досвідом.
Это действительно э, хороший руководитель, чуткий, э, добрый. Этот человек всегда вот помогает в сложных моментах твоей жизни, поддерживает, когда надо, э, добрым словом, когда надо каким-то действием, поступком.
З нагоди святкування Дня державного службовця в Шосткинській районній державній адміністрації відбулися урочистості, під час яких було вшановано тих осіб, на яких покладено відповідальну місію забезпечувати практичне виконання завдань і функцій держави. Відтак, державним службовцям району було вручено подяки та грамоти голови райдержадміністрації. Також було нагороджено переможницю другого етапу конкурсу «Кращий державний службовець» Валентину Радюк.
Віктор Долиняк, голова Шосткинської Р Д А, привітав колег з професійним святом та подякував за нелегку, проте таку необхідну працю.
Я в цей день хочу подякувати всім вам за те, що, незважаючи на маленькі заробітні плати, на недостатнє фінансування, на той часто негативний імідж, який насильно нав'язується, створюється у суспільстві по відношенню державних службовців, вам все-таки вдається чесно і сумлінно виконувати ваші посадові обов'язки.
Цілий рік вихованці ЦЕВУ чекали на цю подію – відпочинок у наметовому таборі «Юність» на березі Десни. Щаслива мить настала. Діти в очікуванні нових вражень, веселих заходів і спортивних змагань від'їжджають за місто, де проведуть два тижні на свіжому повітрі. Разом з батьками дітей проводжала Вікторія Горшкова.
Не дивлячись на прогнози синоптиків про температуру і опади, учасники творчих колективів Центру естетичного виховання поїхали в літо, яке оселилося в Пирогівці, в наметовому таборі обласного підпорядкування «Юність». Чисте повітря, сонячний пляж, сосновий ліс, похідно-комфортні умови проживання – це далеко не весь перелік переваг лісового відпочинку. Дітей проводжають рідні та близькі, які поділилися своїми настроями і сподіваннями.
Бабушка надеется, что она немножко повзрослеет, <laughs> потому что под бабушкиным крылом внучка росла, поэтому <laughs> обласканная и ухоженная. И хочется, чтобы она немножко самостоятельности.
В том году тоже у них были дожди, поэтому мы не переживаем, подготовились капитально.
Я знаю, кому я отдаю, это наши руководители, это люди, те, которые с нашими детками каждый год занимаются. Ни за что не переживаю.
Сказала, закалка какая-то, самостоятельности больше. А, речка под боком, а, ну такой чуть-чуть и вроде и дикий, и вроде цивилизованный отдых.
Табірна зміна триває два тижні, заїзд двадцятого червня, а прощання відбудеться третього липня. Всі діти поділені на чотири загони, причому не за віковим принципом, а по творчим колективам. З кожним загоном працює два вихователі, є свій інструктор по плаванню, працівники кухні, медичний робітник, захисник правопорядку. Програма наметового табору унікальна, адже вона щоразу удосконалюється з урахуванням того, що дітям особливо сподобалося в минулому році. Старший вихователь наметового табору «Юність» Наталія Ющенко розкрила деякі секрети майбутніх заходів.
Планируем, конечно же, спортивные соревнования. У нас есть своя спортивная площадка. Это будут различные турниры по волейболу, по пионерболу, по футболу, потому что мальчишек у нас очень много в этом году. Вот, э, будут у нас м, тематические дни, День сказки, День Нептуна, Робинзонада. У нас будут игры квест, которые мы будем проводить, будем искать клад, и День индейца. То есть у нас ежегодно э, все мероприятия, которые мы планируем, я думаю, у нас с каждым годом они интереснее и интереснее, потому что мы знаем уже, что детям нравится, что не нравится.
Наметове містечко з кожним роком розростається все більше і більше. Батьки, чиї діти стали постійними жителями юності, купують особисті намети сучасного зразка. У наметах ставлять ліжка, розкладушки, стільчики і навіть тумбочки. У таборі діє безперебійне водо- та електропостачання.
Дітям створюють максимальний комфорт, але все-таки головним залишається незабутня атмосфера дружби, свободи і веселощів. Про особливості життя лісових мешканців знають вихователі табору.
Детей наших ожидает свежий воздух, солнце, э, вода, хорошее настроение, общение со своими сверстниками. Ну а мы, как взрослые, постараемся обеспечить, чтобы им было интересно.
Дети все, все наши, <laughs> потому что уже из года в год ездят в основном все те же детки, поэтому они уже дружат. У нас тут своя одна общая семья.
Табір дуже затребуваний. Відпочиватимуть у мальовничому місті дев'яносто шість вихованців Центру естетичного виховання і близько сорока дітей від управління освіти. Громадяни юності їдуть на відпочинок у всеозброєнні. Про те, що взяли в наметовий табір з собою, розповідають самі діти.
Все взял: сладости, книги, игры всякие, кроссворды, судоку, журналы разные.
Взяла малга, мангал, мяч, карандаши.
По приїзду на місце дислокації наметового містечка хлопці й дівчата починають обживатися. У польовій кухні чекає приготований обід. Юність – це унікальна сучасна модель дитячого відпочинку, яка сприяє всебічному розвитку дитини, дає можливість розкрити різні грані свого характеру, дізнатися і випробувати себе, стати ближче до природи. Розуміючи це, велику увагу наметовому відпочинку приділяють дорослі. Володимир Кисельов, директор Центру естетичного виховання, розповів докладно про допомогу влади та меценатів.
Без помощи местных властей это было бы нереально. Это только статус, а не какая-то помощь. Помощь оказывается, может, продуктом питания, а подвоз детей, поселение, палатки, это все ложится на плечи местной власти. Единственное, в этом году, конечно, палатками область помогла, надо отдать должное. Очень хочется отметить тех людей, которые помогают безвозмездно. Это и воинская часть, которая выставляет свои палатки. Это и пожарная часть, которая дает постоянно нам полевую кухню, потому что уже безопасное питание для детей.
Попереду у мешканців юності два тижні спілкування і єднання з природою. Побажаємо їм теплого сонечка, яскравих вражень і нових друзів.
На черзі прогноз погоди на вівторок. двадцять четвертого червня відзначається День пам'яті апостолів Варфоломія і Варнави. У минулі часи в цей день не можна було рвати траву, оскільки люди вірили, що по ній катається всяка нечиста сила. Сонячну погоду двадцять четвертого червня передбачав туман, який вранці стелиться по воді, і мокриця, яка залишається розкритою весь день. Наші пращури помітили, якщо під час сходу сонця стоїть духота, то хорошої погоди не чекати. Дощ віщувала чиста вода у водоймах і сильний запах трави і жимолості вранці.
Тож яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. День буде хмарним, і з самого ранку небо в Шостці покриється хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень очікується невеликий дощ, який до вечора стане сильнішим. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс вісім градусів. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!